Добрий день. Наразі понад сімдесят тисяч закарпатців вже перехворіли на грип та ГРВІ від початку цього епідемічного сезону, тобто від початку жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року. Така кількість хворих все ж на дев'ять відсотків є меншою показників минулого сезону за аналогічний період. Тобто загальна кількість випадків звернення за медичною допомогою з приводу ГРВІ в цьому сезоні становить сімдесят тисяч чотириста дев'яносто п'ять осіб, з яких сорок одна тисяча дев'яносто дев'ять осіб – це діти віком до сімнадцяти років. У хворих з симптомами ГРВІ лабораторно підтверджено тисячу дев'ятсот випадків ковіду за вказаний період. На цьому тижні в регіоні ми зареєстрували ускладнення епідемічної ситуації захворюваності на гострі респіраторні інфекції. На четвертому тижні спостереження кількість звернення до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ збільшилася на сорок один відсоток по відношенню до попереднього тижня. Тобто захворіло п'ять тисяч сімсот сорок три людини. Інтенсивний показник захворюваності у чотириста шістдесят два і п'ять десятих перевищує визначений епідемічний поріг трохи більше, аніж на сім відсотків. Значний приріст звернень ГРВІ ми спостерігаємо у Берегівському, Рахівському, Мукачівському районах у межах від сорока п'яти до шістдесяти дев'яти відсотків. Вищий, ніж по області, інтенсивний показник захворюваності на сто тисяч населення у Мукачівському та Ужгородському районах. По відношенню до попереднього тижня у нас збільшилася кількість звернень як серед дітей на сорок п'ять відсотків, так і серед дорослих на тридцять вісім відсотків. У структурі захворілих на минулому тижні а, практично однакова кількість як дорослих, так і дітей. Якщо виділяти окрему групу ризику, хто найбільше захворів серед дітей, це є діти віком від п'ятнадцяти до чотирнадцяти років, тобто зареєстровано тисяча п'ятсот тридцять вісім випадків. Серед дорослих найбільшою, найбільша кількість звернень зареєстрована серед дорослого працюючого населення віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. Серед пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою з ознаками ГРВІ, лабораторно підтверджено п'ятдесят три випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, що є на двадцять дев'ять відсотків більше, аніж попереднього тижня, коли було зареєстровано сорок один випадок захворювання. Відповідно, в області діє комплексний план щодо готовності та реагування на епідемічну ситуацію захворюваності на ГРВІ в сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року. І відповідно до пунктів плану наші дії будуть наступними. Звичайно, що продовжується моніторинг за кількістю звернень. На територіях із високими показниками захворювання чи із високим приростом захворювання можуть впроваджуватися, і я знаю, що в деяких територіях вже впровадилися наступні протиепідемічні заходи.
Це можуть бути запропоновані посилений протиепідемічний і дезінфекційний режим у закладах охорони здоров'я. Можливо, буде введена, введені обмеження на відвідування пацієнтів в таких закладах охорони здоров'я, або введення маскового режиму обов'язкового в закладах охорони здоров'я. Відповідно до того, хто хворіє, тобто це є дитяче населення в основному, тобто це є школярі, буде введено і в деяких школах вже введено моніторинг щодо відсутності учнів з приводу ГРВІ. І відповідно на деяких територіях це вже проводилося вже цього тижня і маємо перші результати, тобто може бути переведення таких закладів освіти на дистанційну форму навчання, оскільки пандемія ковід дев'ятнадцять нам дала ще один інструмент, скажімо так, проведення такого навчання, або це може бути повністю призупинено навчання, так званий карантин. Це у випадку, якщо є захворілі серед персоналу власне навчального закладу і коли немає змоги забезпечити проведення онлайн-навчання. Тобто наразі у нас в Ужгородському районі на дистанційне навчання переведені заклади освіти школи в Чопській, Оноківській, Великодобринській, Середнянській громадах, Великоберезнянській, Костринській. Сьогодні відбулося відповідне засідання в Ужгородській територіальній громаді, також прийняті рішення про, про переведення, про обмеження у навчанні, тобто школи будуть закриті, про що міська влада зробить окреме оголошення. У Мукачівському районі переведені на дистанційне – це всі заклади освіти Мукачівської територіальної громади, Полянської, Керецьківської. Наразі відбувається засідання із прийняттям відповідних рішень в Тячівській районній державній адміністрації, тобто також аналізують епідемічну ситуацію і оголосять про те, чи будуть продовжуватися навчання в закладах освіти Великого району. Разом з тим отримали інформацію також про дистанційне навчання в школах Берегівської громади, а також школи Хустської громади вже всі на дистанційному. Звичайно, що є такі навчальні заклади, в яких канікули ще тривають, або вони вирішили продовжити канікули, зважаючи на епідемічну ситуацію відповідно до кількості захворілих на тій чи іншій території, в тому чи іншому населеному пункті. Відповідно, наразі в Закарпатті підтверджена циркуляція вірусів грипу А, тобто вже маємо такий вірус із досить значним потенціалом. І вірус підтверджується і швидкими тестами, і може бути підтверджений П Л Р в вірусологічній лабораторії. Хочу нагадати, що найефективнішим методом профілактики захворювання на грип є щеплення. Віковими групами, кому рекомендується це щеплення, це особи старше шістдесяти п'яти років, особи з хронічною патологією, Люди, котрі живуть з ВІЛ, люди, які мають онкологічні захворювання, діти до п'яти років, вагітні. І, відповідно, у регіоні триває щеплювальна кампанія, яка розпочалася в жовтні, і дві тисячі триста дев'ятнадцять закарпатців отримали щеплення проти грипу. Найбільше вакцинованих в Ужгородському районі тисяча двісті п'ятдесят п'ять людей і в Мукачівському п'ятсот дванадцять. Якщо зважати на таку кількість захворілих, то ми можемо сприймати вакцинацію як певною такою мірою індивідуального захисту, яка не може впливати на циркуляцію грипу в популяції. І, відповідно, це все може створити нам додаткове навантаження на систему охорони здоров'я, позаяк такі пацієнти у нас госпіталізуються. А, власне, яке навантаження на систему охорони здоров'я, що з госпіталізацією хворих продовжить наступний спікер.
Добрий день, шановні колеги. Ну, ви розумієте, якщо зростає... Добрий день, шановні колеги. Ви розумієте, що якщо зростає захворюваність <clears throat> і, звичайно, зростає госпіталізація. На сьогодні е, госпіталізація е, перевищила вже чотири цілих дві десятих відсотка. Е, тобто досить значна кількість усіх хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, це грип і е, ковід. <clears throat> На сьогодні, наприклад, в обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться е, сімдесят чотири хворих було на ранок, але більшість з них, більше як п'ятдесят відсотків, займають, звичайно, це гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі найбільше це грип А. Е, ну, серед госпіталізованих найбільше це діти, е, перш за все, до чотирьох років, і, звичайно, хворі, які е, мають шістдесят п'ять і більше вік, тому що вони е, мають багато хронічних захворювань і, звичайно, грип або ковід додає їм важкості е, у протіканні їхніх е, хронічних захворювань, а також це <clears throat> грип або ковід дев'ятнадцять – це самі захворювання, які можуть викликати важкий стан або навіть смерть. Так, наприклад, за минулий рік, за минулий місяць у обласній клінічній інфекційній лікарні у відділенні інтенсивної терапії померло троє хворих від ковіду. Це хворі, яким було за сімдесят, і, звичайно, вони мали багато і серйозних хронічних захворювань. <clears throat> Декілька слів за грип. Грип – це висококонтагіозне захворювання, яке дуже легко передається. <clears throat> Визивають збудники А, Б і С грипу, але найчастіше і найбільше хворіють це від збудника грипу А. Він навіть може викликати епідемію, пандемію, в залежності <clears throat> від виду цього грипу. <clears throat> На сьогодні є багато і підтверджено це грип А, в тому числі ми підтверджуємо його швидкими тестами, а також П Л Р-діагностикою. Зазвичай симптоми з'являються дуже швидко і раптово. Появляються це в основному найчастіше підвищення температури, інколи до сорока градусів, болі, головні болі, болі в м'язах, болі в суглобах і болі в горлі, кашель і нежить. Оце основні симптоми, які характерні для любої гострої респіраторної вірусної інфекції, але при грипі більш виражений інтоксикаційний синдром, тобто більш виражені болі у м'язах, головні болі, болі в очах і так далі. От це визиває, звичайно, інтоксикаційний синдром. <clears throat> Профілактика. Декілька слів за профілактику. Що треба? Ми, в принципі, добре засвоїли основні профілактичні міри, при, коли у нас був ковід, але я хочу нагадати деякі корисні поради. Перше, захворів, сиди вдома, тому що навіть із легкою формою хворий, він є джерелом інфекції. Він думає, що він не дуже хворий, але якщо він прийшов на роботу, він є джерелом інфекції. І, звичайно, у таких випадках не треба ходити на роботу, не треба робити подвиги, а треба сидіти вдома. І тим більше, що зараз по спілкуванню по телефону із лікуючим лікарем, лікуючий, не лікуючий лікар, а сімейний лікар може виписати лікарняний лист, просто не треба відвідувати його на п'ять днів. Відкриває лист, лікарняний листок, але якщо потрібно, то, звичайно, він може продовжувати цей лікарняний лист або <clears throat> давати направлення при ускладненнях на госпіталізацію. Друге правило – це уникати близького контакту. Якщо ви самі хворі, то старайтеся не, не наближуватися е, менше як два метри, тобто не менше як два метри до інших людей, не відвідувати, де багато людей, приміщення, де багато людей, де закриті приміщення. Це також одне із правил, тому що цей вірус легко передається при кашлю і при чханні, то слідуюче правило – це треба прикривати ніс і рот при кашлі і чханні. Слідуюче правило – це миття рук. Ми вже засвоїли це правило при ковіді, але не треба забувати про це правило, якщо ви десь ходили у, там, де були багато людей, прийшли з транспорта, автобус і так далі, прийшли додому, зразу треба мити руки і з милом обов'язково, і не менше миючий розчин чи мило має знаходитися на руках не менше як двадцять секунд. Тобто порахувати до двадцяти, і коли миєш руки, і це просте правило, але воно діюче правило. <clears throat> Так, слідуюче правило – це не торкатися обличчя руками, особливо якщо руки не миті. Слідуюче правило – це провітрювати і прибирати, робити вологе прибирання у кімнаті. Ну і привчити, привчити себе до корисних звичок. Це що? Обов'язково фізичне навантаження, фізичні якісь вправи, правильне харчування. Це, ну і, звичайно, вживати багато рідини, багато пити. Особливо, якщо ви вже захворіли. То це один із способів дезінтоксикації, тобто виведення тих шкідливих речовин з організму. Якщо ви п'єте багато, то і багато виділяєте рідини. Це основні правила. Але саме основне, звичайно, це що? Це щеплення. Да, колега на, відмічала, що у нас не є так багато щеплених, щоб був якийсь імунітет суспільний, але це дуже важливо для кожного індивідуума. Перш за все, це для кого важливо? Це для хворих, які мають хронічні захворювання. Перш за все, це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, легеневі захворювання, онкохворі, Хворі з пониженим імунітетом, це, наприклад, ВІЛ, СНІД, хто живе з ВІЛ-СНІДом, обов'язково треба щепитися. Дітей обов'язково від півроку до чотирьох років, до п'яти років треба щепити, тому що вони найчастіше попадають у стаціонар і вони е, важче переносять, як інші вікові групи, е, це захворювання. <clears throat> Звичайно, треба відмітити, що треба щепитися вагітним е, обов'язково. Вони теж е, важко переносять це захворювання. Ну і, звичайно, онкохворі. Е, Оце основне, на що я хотів звернути сьогодні увагу. Якщо є питання, будь ласка.
Вікторія, я хотіла уточнити, скажіть, будь ласка, карантин у школах, які формат введено дії?
Наразі інформація опрацьовується. В більшості школах, які я озвучила, все ж таки введена дистанційна форма навчання. Але там, де є проблема з персоналом, може пропонуватися і може бути введений карантин. Тобто у нас зараз є два інструменти, скажімо так, або перехід на дистанційне, або повне закриття шкіл. Це буде залежати від окремої території, окремого населеного пункту.
А щодо садочків, буде впроваджено карантин в садочках?
Ну, поки що ми бачимо, що група ризику у нас від п'яти до чотирнадцяти років, тобто першочергово це в нас є діти, котрі відвідують організовані колективи. Звичайно, що моніторинг він триває постійно, тобто на тих територіях, де ми бачимо, що вже перевищені показники, вводиться і щоденний моніторинг, і не тільки за відсутністю, але й за кількістю захворілих. І відповідно, якщо ми будемо бачити, що високий приріст або динаміка кількості звернень серед дітей, котрі відвідують дитячі садочки, наступного тижня буде висока, то звичайно, що буде пропонуватися переведи, ну, закриття із садочків. Все буде залежати від перебігу епідемічної ситуації. Але хочу зазначити, що власне рішення про, про закриття, про переведення і такі інші адміністративні рішення все ж таки приймають органи місцевої влади або самоврядування на свій розсуд колегіально чи шляхом засідання комісії ТЕБ та ен ес, чи іншими комісіями, які передбачені для прийняття відповідних рішень на даній території. Епідеміологи завжди надають аналітичну інформацію і можуть тільки рекомендувати ті чи інші заходи контролю відповідно до того, яку аналітику ми отримуємо.
Скільки по часу триває е, перебіг, е, ну, такий активна фаза захворювання? Ну, наприклад, якщо ми говоримо там, на тиждень дітей відправили, то на тиждень чи на два, ну, скільки займає часу це? І, ну, якщо ситуація не зростає?
Як правило, два тижні. Це, це такий золотий стандарт. Якщо ми вважаємо, що інкубаційний період грипу, він такий є трошки до п'яти днів може бути, то два інкубаційні періоди, як, як правило. А, але тут ми також маємо враховувати думку освіти, тому що ми знаємо, що освітній процес, він повинен тривати і він повинен тривати на належному рівні. Тобто тут уже рішення буде прийматися з, з урахуванням думки всіх зацікавлених сторін.
А причини це сезонність чи те, що діти довго були на канікулах і ну, місяць, так, у більшості шкіл вийшли і почали обмінюватися своїми.
Дивіться, цей сезон не є якимось таким особливим. Тобто, якщо ми говоримо про минулий сезон захворюваності двадцять другого — двадцять третього років, то також у нас були перевищені епідемічні, епідемічний поріг іще в грудні, до прикладу, двадцять другого року. І також він був перевищений в січні двадцять третього року, також вводилися відповідні заходи. Тобто це є наразі така, знаєте, якби такий очікуваний перебіг. Тобто ми знаємо, що у нас завжди на початку лютого, да, в кінці січня, це вже традиційно, у нас є така якби друга хвиля підйому захворюваності на ГРВІ. Це ми зараз не беремо до уваги пандемію ковід дев'ятнадцять, бо тоді було все по-іншому, абсолютно по-іншому. Перший у нас підйом такої захворюваності традиційно в Закарпатті, ну, в принципі, і в Україні, він фіксується в середині грудня. Тобто завжди, якщо хто пам'ятає, на Миколая діти традиційно, ну, тоді не було дистанційного навчання до пандемічний період, тоді діти просто йшли на вимушені канікули, так ми це називали, або карантинні заходи. Тобто наразі ситуація не є критична, ми бачимо, що є підйом, ми фіксуємо його, ми бачимо, що підйом захворюваності є не тільки в Закарпатській області, а й в Україні в цілому, і це є такий традиційний перебіг сезону. І навіть можемо зважати на те, що останні чотири роки циркулював серед населення тільки ковід дев'ятнадцять, всі хворіли на ковід дев'ятнадцять. Відповідно, віруси респіраторні, віруси грипу, вони зміцнили трохи свій потенціал. Позаяк будь-який збудник, який тривало циркулює серед населення, він втрачає свої патогенні і вірулентні властивості через те, що в частини вже є свій імунітет у перехворілих. Так як всі хворіли ковідом, і вже маємо такий певний прошарок імунізованих від ковіду, то зараз тому у нас так багато випадків грипу А, тут одна з причин. Ну і відповідно говоримо про те, що важкість перебігу, сказав Михайло Амброзійович, є зараз доволі важкою. Ну, але грип дуже малою кількістю пацієнтів, як на мене, протікає в такій легкій формі. Це завжди серйозне захворювання.
А лікують його тим озельтамівіром чи симптоматично? Бо зазвичай лікарі сімейні радять саме озельтамівір. Так? А чи є він, він у достатній кількості в наявності?
Справа в тому, е, е, дивіться, озельтамівір – це є противірусний препарат, який діє вибірково проти грипу А. Так що це є специфічний препарат, і якщо його рекомендують, то треба приймати, тому що він дійсно ефективний. Ще є один препарат, на жаль, у нас, по-моєму, зараз в аптечній мережі він відсутній, занамівір, це теж противірусний препарат, і вони досить діючі препарати, і ми їх обов'язково використовуємо, особливо якщо це є важкі форми захворювання при грипі. Якщо легкі форми, то, звичайно, можна обійтися і без противірусних, просто використовувати симптоматичне лікування, жарознижуючі, багато пити, і це може пройти. Але якщо є старші люди або маленькі діти, особливо до чотирьох років, то, звичайно, треба радитися із лікарями, і якщо призначають ці препарати, треба їх пити, звичайно, використовувати. Але якщо ми говоримо за епідситуацію, то я вам хочу сказати, що це і, і всюди, то, в тому числі в Західній Європі зараз підвищена захворюваність, в тому числі і на ковід збільшилося. І, але якщо е, дивитися на смертність, то вона е, навіть у деяких е, західних м, країнах навіть вище, як на Україні, е, хочу відмітити. Е, так що це сезонне, сезонно воно завжди е, пізньої осені і зимою е, підвищується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, так що це не щось таке нове, але воно є кожен рік, кожен рік. Але, ну, так як ми привикли, завжди до нас щось приходить зненацька. Да?
А нового штаму ковіду ще не зафіксовано у нас?
У нас циркулює зараз підвид омікрону.
Цей новий забув його назву.
Ну, дивіться, у нас поки що нових е, видів, ми періодично відправляємо, наскільки я знаю, правильно, у Київ, на, е, але поки що у нас немає якихось нових видів, так що точно нема.
Так.
Нам досить і сьогодні треба би нам, тому що я ще раз наголошую на тому, що все-таки люди, особливо після шістдесят п'ять років, якщо вони хворіють, мають багато, а вони всі вже мають хронічне захворювання. І повірте мені, що ковід додає їм дуже сильно, і частина з них помирає, на жаль.
І саме головне, знаєте, що всі дивляться на те, що а, та не треба щепитися. Це неправда. Якраз е, треба таким людям, які мають хронічні захворювання, і особливо після шістдесяти п'яти років. Е, якщо у вас є родичі, є це, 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 бо вони бояться, та я онкохворий, мені не можна щепитися. Це неправда. Якраз треба таким всім щепитися, хто має якісь хронічні захворювання. Е, я вам скажу, з тих, які померли, навіть коли був ковід у нас у розгарі, то дуже мало померло щеплених хворих. Да, були важкі, але не, не помирали, бо вони були щеплені. Все-таки вони мають. І я вам скажу, що якщо щепитися від грипу, наприклад, то імунітет виробляється через сім-чотирнадцять днів. Не так багато треба. Навіть тепер можна щепитися, коли багато є хворих.
А щодо щеплень, чи вистачає вакцини і чи ця вакцина безкоштовна, чи мусить людина купувати вакцину, якщо
Вакцинація від грипу, вона не входить в національний календар, тобто вона не є за віком, вона є за станом здоров'я або може бути як рекомендоване щеплення. Тобто, відповідно, централізованих поставок і закупівель за кошти державного бюджету не передбачається. Але ем, і минулого року, і в цьому році, завдяки нашим західним партнерам, в Україну було поставлено вакцину цього року джі сі Flu, це вакцина корейського виробництва, яку було частково розподілено між регіонами для вакцинації першочергово медичних працівників, щоб система охорони здоров'я могла функціонувати навіть в період пандемії. Відповідно, можна було з цієї вакцини, котру отримали централізовано і безкоштовно, можна було вакцинувати і, скажімо так, осіб з інших груп ризику. І за, за Закарпаття отримало близько півтори тисячі доз, це корейської вакцини, і вакцинувалися більше ніж дев'ятсот медичних працівників. Ну і відповідно залучалися до вакцинації і інші групи ризику, позаяк флакон був десятидозний, і якщо була така можливість, то використовували її для пацієнтів. Але хочу зазначити, що в цілому, якщо ми говоримо, що вакцинувалося трохи більше, ніж дві тисячі, ми говоримо про те, що населення активно і купляло собі вакцину, тобто в обігу на фармринку були вакцини двох виробників, це була французька вакцина Ваксігрип і корейська джі сі Flu. І Відповідно, ми можемо говорити, що вісімсот тридцять шість осіб, які не входять ні в яку групу ризику, вони за, просто за бажанням а, придбали вакцину і зробили вакцинацію. Якщо ми говоримо про залишки вакцини, котра була централізовано поставлена, то її зараз практично немає. Зараз не можемо говорити, що вона десь є в наявності, можливо, десь там тридцять, тридцять доз на весь регіон. А, тому для тих, хто бажає вакцинуватися, а, потрібно звернутися в аптечну мережу.
Уточнення, це вісімсот тридцять шість люди купили самі, так?
Так, тобто це є це та інформація, якою ми володіємо, яку нам надали заклади охорони здоров'я, котрі звітують про виконані щеплення.
Дякуємо вам, колеги, запитання нашим спікерам. На все.
Дякую.